Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Cat and Sofa Wave Max. Це не просто кроси, це взуття з бонусом для вашого кота. Виробник реально заморочився. Позаду коробки виріз у формі котика. Тож це офіційно не просто пакування, а будинок для вашого пухнастого короля. Ну а тепер до головного. Wave Max – це про стиль, комфорт і деталі. Офіційно кольори Off-White та Beige. Але я назвав би це кремова насолода. Верх — комбінація сітки та шкіри. Це дає баланс між легкістю та преміальною посадкою. Підошва масивна, хвиляста, ніби спеціально створена, щоб залишати стильні відбитки на асфальті. Але стоп! Це що, навушники? Насправді це зйомний елемент, який додає ще більше вайбу. Можна носити з ним або без нього, залежить від вашого настрою. Ну що, виглядає як справжній меломан? Підсумок. Круті матеріали, нестандартний дизайн і найголовніше, ваш кіт не буде ображений, що ви купили щось тільки для себе. Підписка, лайк, дзвіночок, щоб не пропустити ще більше топових оглядів.